Е, набір із п'яти штук, розміри два, чотири ікс ель. В базових кольорах, е, це батальна серія вважається. Вони йдуть бавовняні, але, о, клас, до речі, диви, як вони прикольно йдуть.
Ого! Прикольно! Я не бачила ще. А ну давай. Ого!
Це розмір два ікс ель, круто тягнеться.
Подивіться, як тягнеться, да.
І диви, який виріз тут, ти знаєш, такий він іде.
Ага, да. Як бікі... Ну, типу, от щось на бікіні схоже, знаєш? Ну, типу, передня частина трошки така привідкрита.
Да, я б сказала, привідкрита, да.
Воно дуже гарно буде виглядати, я вам <laughs> скажу. Але ззаду закрита і при тому, о, да, все буде комфортно, бачите?
Там.
Дуже класно і прикольно то, що в наборі таких п'ять штук, є три кольори – бежевий, білий та чорний. Мені подобається, що мережево тут виглядає дуже навіть лаконічно в цьому наборі, особливо ось ця верхня частинка, коли воно буде одягатися, то воно не буде тиснути, тому що мережево само по собі приємне, ніжне, не як наждачка, а, і дуже гарно тягнеться. І от реально воно навіть не буде відчуватися.
І строчку видно прошите, бачиш?
Да, воно прошите зсередини, це мережево, тому не відірветься. В складі бавовна та еластан в, тру-, в складі трусиків, тому, дівчата, блін, ну, реально круті труси, вони вартують вашої уваги. А якщо ви раніше думали, що неможливо знайти класні, гарні дизайни трусів в батальній серії, то все можливо. У нас на сайті ви знайдете безліч таких варіантів, а якщо замовите сьогодні, вже завтра, ймовірно, цей набір буде у вас.